Вітаю, я Новачук Ангеліна. Я презентую проєкт на тему «Біорозкладні пакети. Міф чи реальність?». Актуальність роботи. Проблема забруднення навколишнього середовища пластиковими відходами є однією з найактуальніших екологічних проблем сучасності. Звичайні поліетиленові пакети розкладаються в сотні років, забруднюючи ґрунт, воду та завдаючи шкоди живим організмам. У зв'язку з цим біорозкладні пакети часто розглядаються як екологічно чисту альтернативу. На даний час не можна однозначно стверджувати про їхню безпеку та ефективність, оскільки це потребує додаткового ретельного дослідження. Мета роботи – дослідити переваги та недоліки біорозкладних пакетів, з'ясувати, наскільки вони дійсно є екологічно безпечними, визначити умови, необхідні для ефективного розкладання. Завдання – ознайомитися з різними видами біорозкладних матеріалів, їх властивостями та характеристиками, дослідити процес біологічного розкладення біопакетів протягом шести місяців у компості. Що таке біопластик і чим він відрізняється від звичайного пластику? Біопластик – це пластик, виготовлений із відновлюваних біомас, рослинних жирів і олій, кукурудзяного крохмалю. Звичайні пластики отримуються з нафти або з природнього газу. Які є основні переваги використання біопластику? Відновлювані джерела, зменшення викидів парникових газів, біорозкладність, компостування, зниження залежності від викопного палива. Чи можна кожен біопластик компостувати? Біорозкладні пластик, які можна компостувати. Пластик, вироблені бактеріями, крохмаль, основні виготовляються з крохмалю різних рослин. Біопластик, який не можна компостувати. Біопластик на основі целюлози можуть бути біорозкладними, але не завжди підходять для компостування. Біорозкладні пластики потребують певних умов для розкладання: температура, вологість, наявність мікроорганізмів. Перед тим, як викидати біопластик у компост, необхідно уважно прочитати маркування на упаковці, щоб переконатися, що він дійсно підходить для компостування. Відповідно, на пакетах можна зустріти позначки «ОК компост» для промислового компостування, «ОК Компост Хом» придатний для домашнього компостування, OK Biodegradable розкладається у воді або ґрунті. Тож пластик, призначений для промислового перероблення, може не розкладатися повністю у домашньому компостері, а тим паче у природних умовах. І на це варто звернути увагу при утилізації сміття. Такі пакети ще швидше розкладаються на станції компостування. Пакети з даним маркуванням не можна залишати у довкіллі. На сміттєзвалищах вони користі не принесуть, а стануть метаном і вплинуть на зміни клімату. Для проведення дослідження нам було взято п'ять екопакетів різних виробників з маркуванням Home Compostable. Для початку ми підготували компостну яму і розмістили шарами органічні відходи, листя, траву, гілки, харчові залишки тощо. Закладаючи біопакети у компост, ми розмістили їх між шарами органічних відходів. Регулярно підтримували оптимальну вологість компосту та аерацію ґрунту. Результат дослідження. Через шість місяців пакети розклалися лише частково, вони втратили свою форму, стали більш крихкими та розпалися на дрібніші фрагменти. Біопакети з меншою щільністю три, чотири, п'ять розклалися більшою мірою. Біопакети більшою щільністю один, два частково піддалися розкладенню. Результат дослідження. Оскільки наші очікування не виправдалися, пакети не розклалися за шість місяців, то ми вирішили продовжити експеримент з метою встановленого конкретного терміну повного розкладання біопакетів. Висновки. Час розкладання біопластику в компості залежить від виду біопластику, умов компостування, розміру та товщини пакетів. Необхідно віддати перевагу пластикам, які мають сертифікацію про компостування. Необхідно уважно читати маркування на упаковці, щоб дізнатися про умови розкладання конкретного виду біопластику. Якщо ви не впевнені, чи можна компостувати певний вид біопластику, краще викинути його у смітник для пластику або звернутися до місцевої компанії з переробки відходів. Якщо у вас немає домашнього або промислового компостера поруч, краще обрати багаторазові торбинки. Дякую всім за увагу!